Вітаю вас, друзі! Ну що, сьогодні я ділюся з вами рецептом неймовірно смачного печива, рецепт якого записала в свій дитячий блокнот, коли навчалась у 8 класі. Дитинство, на жаль, минуло, а я і досі час від часу користуюсь цим блокнотом. Спочатку нам треба акуратно відокремити жовтки, додати дрібку солі і збити віничком. Сюди ж додайте 150 грам сметани. Далі висипаємо 10 грамів ванільного цукру і знову перемішуємо. В рівних пропорціях вершкове масло і маргарин розтопити на повільному вогні. Коли охолоне, перелити до основної суміші. Ще нам треба додати 2 столових ложки оцту. Ретельно перемішайте всі інгредієнти. Додайте одну склянку просіяного борошна, потім ще другу. І руками замісіть м'яке тісто. Дивіться, щоб воно у вас не було забитим. Готове тісто виходить м'ягеньким і не липне до рук. Далі візьміть харчову плівку, накрийте поверх миски та покладіть на 3 години в холодильник. Коли мине час, тісто розгорніть. Отримане тісто треба поділити на 4 частини і скатати за допомогою борошна такі кульки. Одну кульку залишаємо на дошці, а решту закриваємо рушником. Стіл присипати борошном і розкачати тісто до товщини приблизно 3 мм. Розрізаємо на зручні квадратики. На кожен квадратик викладіть начинку, в мене це яблучне повидло. За допомогою пальців ретельно скріплюємо краї тіста. Формуємо такі собі гарнесенькі варенички. Дивіться, тут головне, щоб начинка не була рідкою і треба дуже щільно зліпити краї, бо інакше ваше печиво просто пригорить. Таким чином я формую всі свої варенички. Готові вироби складайте на форму з пергаментом. Нагадую вам, що треба увімкнути духовку, щоб вона нагрілась. Після того, як зліпили всі вареники, нам треба збити один білок. Посуд і насадки міксера обов'язково повинні бути сухими. В білок додайте дрібку солі і поступово 3 столових ложки цукрової пудри, кожного разу збиваючи міксером.
Цією глазур'ю ми будемо покривати кожний вареник. Акуратно змастити по черзі всі варенички. Зверху я ще трішечки присипаю цукром. Дивіться, як воно вже виглядає дуже смачно і гарно. Відправляємо наше печиво в розігріту духовку, випікаємо приблизно 20 хвилин при температурі 180 градусів. Ну ось мої смаколики вже готові. А ви обов'язково приготуйте теж. Я впевнена, що такий рецепт печива вам обов'язково сподобається, бо це набагато смачніше, ніж з магазину. Всім вам бажаю смачного! Готуйте з Наталі, готуйте з натхненням. Хай завжди буде класний настрій і мирне небо. До нових зустрічей!